Багато ким працював, але там остання з професій я робив там меблі. Так, і якщо що, після закінчення війни приходьте, я зроблю вам дуже круті меблі. У мене був вже зібраний рюкзак, там за там, дві неділі. Я вже розумів, що час там якоїсь там нештатної ситуації я буду готовий взяти там свій рюкзак і піти там виконувати якісь завдання. Дзвінок мого друга там в п'ятій-двацять чи п'ятій він мене розбудив і каже, почалося на той момент. У мене була зламана нога. Я був з гіпсом 24 лютого. І зранку я, ну, я пристосувався там їздити на машині з гіпсом. Ну я сів на машину, поїхав за своєю сумкою. Як я вже бачив там людей, дуже багато, там цивільних, які там тікали. І все, я взяв вдома свій рюкзак і поїхав на оборону міста Харкова. Все, там я як приїхав на базу, зняв зразу гіпс, замотав ногу там. Еластичним бинтом, водів Берці і погнав. В хорошому сенсі це коли контрнаступальна операція була на Харківщині, коли ти там заходиш в якийсь населений пункт, який там, ну, ви тільки звільняєте, а ну, окупанти наші вороги, вони там тікають і ти їдеш там на якійсь техніці, там на БТРі, чи на ну, там танки їдуть. І цивільне населення виходить з прапорами України. Там, Грубо кажучи, вони там були півроку в окупації, і ніхто, ну, взагалі практично нічого не було. Вони там виносили пиріжки, воду, там наверталися сльози радості, тому що е, це наші люди, які нас чекали. І ну, ми, ми робимо те, що повинні. Це наші території, наші люди. Е, ми ні на кого не нападали і будемо робити усе, що в наших силах, для того, щоб звільнити усю територію е, незалежної України. Да, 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 Операція зі звільнення мало Безпосередньо на підступах до міста Харкова. Це було дуже насправді масштабно. І тоді, там за, за дві, мабуть, неділі десь так, е, працювали всі: і артилерія, і розвідники працювали, і снайпери працювали для того, щоб в нас все вийшло. І коли усі працюють, коли усі на своєму місці, тоді це виходить. А коли починає один хто стягнути на себе е, там рядно, а інший каже, та я манав з ним там щось робити, так нічого не зробиться. Ми повинні йти, так ми в одному човні. Якщо один буде гребсти вперед, а інший назад, ми будемо крутитись на одному місці. Ну, найжахливіший день це, мабуть, коли по будівлі, якою якої ми там знаходились, прилетів калібр, і там я втратив свого брата та ще двох кращих друзів. Один друг помер отак біля мене там. На очах в метрі від мене, а інший загинув вже не приходячи до тями в лікарні. Мій підрозділ це сім'я, сім'ю не, не проміняють ну, там, не на жодні там, якісь кошти, чи якийсь престиж, тому потім не звання. І якщо потрібно, будемо робити те, що ми повинні. Багато військових вже не повернеться такими, якими вони були. Це... Повинні розуміти і цивільні люди, і там наша влада повинні е, допомагати е, військовим. Приїжджаєш там в, якийсь, е, в якесь місто. А там люди там, кажуть, там, навіщо ти туди пішов? Ну, тому що так потрібно, тому що в нас немає іншого вибору. Це мій дім, це моя країна. Е, я тут народився, народились мої батьки. Після перемоги найбажаніше, мабуть, зараз бажання це поїхати там на риболовлю. Я дуже люблю риболовлю, коропову риболовлю. Там суток на троє мабуть, поїхати там зі своїми хлопцями відпочити.